Є три міфи про фінансовий захист, у які вірять майже всі. І саме через них люди залишаються без підтримки тоді, коли вона найбільше потрібна. Міф номер один. Мені ще рано думати про старість. А знаєш що? Саме молодим це вигідніше, бо чим раніше починаєш, тим дешевше і ефективніше, і в майбутньому дякуєш собі за це. Міф номер два. Все одно ніхто нічого не платить. Це не так. Надійні компанії реально платять, і я це бачу щодня, як люди отримують виплати у найважчі моменти, після хвороб, операцій, травм. Це не халява, це фінансова подушка. І міф номер три. Це дорого. Дуже часто це як чашка кави на день, але натомість маєш спокій, і ти знаєш, що будеш у безпеці, і ти, і твої близькі. Не ведися на міфи. Краще дізнайся правду і зроби свій вибір свідомо. Хочеш розібратися, як саме це зробити? Пиши мені в коментарі або переходь у Телеграм. Там все по-людськи, без страху і тиску. Лінк в описі профілю.